Всі ми дуже любимо свій благодатний край, пишаємось своєю гарненькою, затишною, охайною, оновленою Тисменицею. Отож, я запрошую до слова міського голову пана Богдана Дарчина.
Шановні жителі нашого славного міста Тисмениці, від щирого серця вітаю вас з дев'ятсот п'ятдесятою річницею Тисмениці, чудовими іменинами нашого міста. У багатолітній історії Тисмениці тісно переплелися радісні і сумні сторінки. Та життєво стверджуюча сила ніколи не покидала тисменичан, бо ви вірили в щасливу долю, яку творили своїми руками. Адже коли йде мова про місто, то маємо на увазі не тільки його ошатні будинки, затишні вулиці та площі, а насамперед його мешканців. Кожен мешканець Тисмениці є причетний до розбудови міста, оскільки часточка його серця творить ту незриму сутність, яку ми називаємо душею міста. Тисмениця є колискою багатьох славетних людей, які назавжди залишаться не тільки у пам'яті жителів та на сторінках літопису міста, але й в літописі держави. Гордиться Тисменицька земля такими відомими своїми вихідцями, як Йов Княгницький, релігійний діяч і полеміст, засновник скиту Манявського, Кость Левицький, політичний діяч, глава уряду Західноукраїнської Народної Республіки, Кость Горбаль, педагог і літератор, Микола Угорчак, погідний священник і письменник, коріння всесвітньо відомого вченого Зігмунда Фройда та екс-голови Світового конгресу українців, українців Аскольда Лозинського також походять з Тисмениці. Приємно, що Тисмениця є рідною і близькою не лише тим, хто народився тут і виріс, але й тим, хто тут проживає, працює, прибувши з інших міст чи навіть держав. Перш за все, я хочу подякувати Господу Богу за те, що дав мені і нам всім сили підготувати це свято. Дякую Святій Матері Терезі, заповіді якої я стараюсь дотримувати в своїй роботі. Низько кланяюсь нашому тисменецькому та івано-франківському духовенству на чолі високопресвященними владиками Софроном Мудрим, Володимиром Війтишиним, Андрієм Абрамчуком, отцю декону Петру Скрипнику, отцям Роману, Юрію, Володимиру, Руслану, Миколі, Тихону, Антонію за ті молитви, які вони складали за нашу Тисменицю. Дорогі тисменичани, я низько схиляю голову перед вами.
За все те добре, що ви зробили і робите для нашого рідного міста. Бажаю всім нам достатку і злагоди, мудрості і натхнення, щасливої долі і міцного здоров'я. Хай кожен наступний день буде зігрітий добром і теплом, повагою та порозумінням рідних і близьких. З днем народження, дорогі тисменичани! З днем народження тебе, рідне місто! Слава Україні!
Дорогі друзі, я страшенно радий сьогодні вас бачити. Я страшенно радий буду сьогодні вас чути і вітати з такими гарними святами. Сьогодні ще дуже багато слів буде сказано, і ще завтра буде сказано дуже багато хороших слів, але сьогодні мені доставляє велику честь у добавок до тих слів, які сьогодні зачитав Богдан Степанович, передати вам щире вітання від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка. Щасти нам завжди і усьому. Слава Україні!
Доброго дня, шановні тисменичани, гості нашого міста. Я щиро вітаю вас з ювілеєм міста і хочу вам подякувати за ту велику працю, яку всі ви вклали для того, щоб наше місто було ще кращим і перетворилося в ці святкові дні просто таку гарну перлину Прикарпаття. Тому добра вам, здоров'я і всього найкращого. Слава Тисмениці, слава Україні!